Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні ми підготували для вас таку цікаву тему, як тютюнопаління впливає на ваші легені та до чого може призвести. Щороку від куріння у світі помирає близько восьми мільйонів людей, і щоразу ця цифра зростає. Днями світ відзначатиме Міжнародний день відмови від цієї згубної звички. Ми вирішили зробити програму про те, як куріння впливає на легені та до чого це може призвести. Більше про це говоримо із лікарем-пульмонологом Центральної міської клінічної лікарні Тетяною Ізбенко.
Активне куріння, коли пацієнт безпосередньо вживає тютюновий дим, потрапляє перш за все в верхні дихальні шляхи, в глотку, бронхи, трахеї. Саме перше страждає голосові зв'язки, вони набрякають, потовщуються, змінюється голос. Саме швидше на це реагують жінки, оскільки змінюється тембр голосу. Дуже страждають від цього люди, які співають, співаки, артисти. Саме тому оперні співаки ніхто не палить. Надалі дим потрапляє в нижні дихальні шляхи, проходить запалення безпосередньо війкового епітелію, погіршується дренажна функція, і ці смоли, і кіптява накипає на легенях. Тому це сприяє безпосередньому розвитку хронічного запалення. Такі люди стають більш уразливі до респіраторних інфекцій, до різних е, вірусних інфекцій. Пасивне куріння також небезпечне, особливо воно небезпечне для діток, оскільки дитина не усвідомлює шкідливість цього, вона не може вийти з кімнати, вона не може відійти від людини, яка курить, і тривало знаходиться в цьому середовищі. Дітки, які піддаються тривало пасивному курінню, вони схильні до ем, розвитку бронхіальної астми, розвитку бронхітів, обструктивних синдромів. Немовлятка, які зазнали пасивного куріння у утробі матері, найчастіше народжуються з недорозвинутими легенями. Звичайно, наш організм має великі резерви і відновлення проходить самостійно. Так, людина, яка кинула палити, навіть за сорок вісім годин виводиться вуглекислий газ, відходить слиз, людина починає краще відчувати смак, краще покращується нюх. Вже за сімдесят дві години в людини знімається бронхоспазм, і вона краще дихає, людина сама відчуває покращення. Звичайні фізичні навантаження, такі як аеробіка, гімнастика, біг, швидка ходьба, вони покращують відновлення легень. Дуже ефективна є дихальна гімнастика, яка так само звільняє легені від слизу і покращує відновлення легень.
Такі люди, вони ризикують не тільки мати хронічне обструктивне захворювання легень, а й захворювання шлунково-кишкового тракту. Переважно це є виразки, гастрити, рефлюксна хвороба, тому що замість споживання нормального повноцінного сніданку ми отримуємо сигарети і каву, яка подразнює шлунок і слизову шлунково-кишкового тракту. Часом тривалість куріння, тривалість неправильного харчування, звичайно, що веде до розвитку онкопатології. Вейпи, електронні цигарки або айкоси були розроблені для того, щоб зменшити тютюнову залежність, щоб люди відмовлялися від звичайних сигарет. Вони містять менше нікотину і менше шкідливих речовин, але віддалені наслідки невідомі. Ми не бачимо зараз віддалених наслідків. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Штатах була зафіксована така вейп-хвороба. Хворі попадали з вираженою лихоманкою, задишкою, обструкцією, дихальною недостатністю. Хворі деякі потребували навіть штучної вентиляції легень. Коли досліджували пацієнтів, не було знайдено жодних бактерійних інфекцій, не було знайдено якихось захворювань легень, але в них було спільне те, що вони всі вживали вейп. Так цю хворобу і назвали вейп-хвороба. Тоді захворіло дві тисячі вісімсот людей і на шістдесят три людини мали летальний наслідок цього захворювання. шістдесят три людини померли. Вейп і електронні сигарети так само є небезпечні, оскільки містять нікотин і токсичні речовини і ведуть так само до залежності, мають так само нікотинову залежність і не є засобом для того, щоб кинути палити. Саме після появи цієї вейп-хвороби Штати розробляють і відмовляються від застосування вейпів і дуже чітко контролюють ті рідини, які використовуються, цигарки електронні, які використовуються. Ситуація все рівно залишається складною, оскільки основна хвиля ковід дев'ятнадцять вже пройшла, але ми бачимо, що йде мутація вірусу, появилися нові штами, такі як омікрон, такі як флірт. Вони значно проходять, мають легший перебіг, пацієнти легше їх переносять, але люди, які мають знижену імунну систему, люди, які мають онкопатологію чи хронічні захворювання, так само попадають в лікарню і мають ускладнення від даних захворювань. Так само зараз є сезон респіраторних інфекцій, грип, парагрип, аденовірусна інфекція, які дають ускладнення і пневмонії, і важкі пневмонії. І зараз і знаходяться люди в реанімаційному відділенні. Зараз в реанімації переважно знаходяться пацієнти з вірусно-бактеріальною пневмонією, які тривало хворіють, які мають супутні захворювання, переважно старшого віку, і це близько шести пацієнтів.
Пневмонія небезпечна своїм ускладненням, оскільки при несвоєчасному або неправильному лікуванні можливе ускладнення – це пневмофібрози, це наявність рубців на легенях, це плеврити, випіт в плевральні порожнини, гнійні плеврити, емфіземи. Тривалий кашель більше кількох тижнів має насторожити людину звернутися до сімейного лікаря. Задишка, яка прогресує, людина не може виконати звичайні фізичні навантаження, так само має виділення мокротиння великої кількості і не один день, а тривало. Наявність гнійного мокротиння так само має насторожити людину. Наявність крові в мокротинні – дуже небезпечний синдром, який так само сприяє. Насторожити повинен і людина повинна звернутися до сімейного лікаря. Біль в грудній клітці, який не проходить, не знімається. Звичайно, що регулярні профогляди вони є ефективні, навіть якщо нічого не турбує, але людина знаходиться в групі ризику або людина палить, вона повинна проходити рентгенографію, щоб виявити найменші зміни. Повинна проходити спірометрію, яка виявить найменші порушення функції легень. Також, якщо є спадкова патологія, у когось в родині була якась онкопатологія легень, то обов'язковим є дотримання і проходження обстеження на бронхолегеневу систему. Основним симптомом тут є прогресування задишки, яка збільшується, людина не може виконати, трошки швидше підбігти, трошки швидше щось зробити. Також виділення гнійного мокротиння в великій кількості, підвищення температури, біль в грудній клітці, також дистанційні хрипи ми чуємо в даного пацієнта. Щоб діагностувати хронічне обструктивне захворювання, необхідно звернутися до сімейного лікаря або до пульмонолога. Треба провести спірометрію. Це визначення функції легень. Тобто і провести рентгенографію органів грудної клітки. Це дуже актуальна проблема, оскільки це є інвалідизуюче захворювання. Смертність від хронічного обструктивного захворювання легень займає третє місце після онкопатології, серцево-судинної патології. Е, воно е, є дуже багато недообстежених і недіагностовано на ранніх стадіях, оскільки людина просто відчуває якусь задишку, кашель і не звертається до лікарів. Це є інвалідизуюче захворювання, воно знижує якість життя людини, людина не може в побутових умовах виконувати звичайне фізичне навантаження, воно провокує розвиток серцево-судинних захворювань, оскільки, оскільки в Зменшується кисні, кількість кисню в крові і йде додаткове навантаження на серце. Це є хвороба курців і хвороба старшого віку. Люди, які переважно палять або мають шкідливі, працюють в шкідливих умовах тривало, мають звуження, йде звуження, звуження бронхів. Бронхи не можуть, втрачають свою еластичність і не можуть відновлювати функцію. Воно не невиліковне, <laughs> воно, ну, хронічне обструктивне захворювання легень можна стабілізувати, можна, якщо кинути палити і почати вести правильний спосіб життя, то можна його тримати під контролем. Зараз є дуже хороша програма, наша держава зробила в доступних ліках, забезпечила безкоштовними інгаляторами, і кожен пацієнт, навіть який раніше не міг собі дозволити, наприклад, вживати інгалятор, то може звернутися до сімейного лікаря, і це безкоштовно виписується на три місяці. Тобто це великий крок в лікуванні даного захворювання.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. І не хворійте!